двадцять дев'ять тисяч виїздів, півтори тисячі ліквідованих пожеж, тридцять два врятованих життя. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій підбили підсумки своєї діяльності від початку року та розповіли про підготовку до зимових випробувань.
Позитивну тенденцію щодо зменшення кількості пожеж і загиблих від них відзначають в обласному управлінні М Н С. Порівняно з минулим роком ці показники знизилися на двадцять п'ять відсотків, констатують рятувальники, і запевняють, що мають усі належні технічні і людські ресурси для ефективної боротьби з вогнем.
Вся техніка знаходиться в бойовому розрахунку, тобто вона відремонтована, перевірена, зроблено необхідні технічні обслуговування. Крім того, в кожному районі, в кожному підрозділі створений запас паливно-мастильних матеріалів, ну, як мінімум на, на три місяці.
Готуються рятувальники і до зими. Цьому було присвячено масштабні тренування у жовтні, під час яких служби цивільного захисту відпрацювали можливі сценарії, пов'язані з надзвичайними погодними умовами.
Враховуючи досвід попередніх років, ми збільшили кількість автомобілів з підвищеною прохідністю, такі, які можна використовувати для буксирування автотранспорту, який попадає в снігові замети. Також спільно з службами службою автомобільних доріг в області та службою Державної автоінспекції та органами місцевої влади на місцях визначені місця для відстою автотранспорту.
За словами головного рятувальника області, в разі екстремального зниження температури підрозділи М Н С готові розгорнути шістнадцять пересувних пунктів обігріву для допомоги соціально незахищеним верствам населення. Готові і до праці, і до інтелектуально-фізичних вправ. Рятувальники Івано-Франківської області позмагалися з журналістами. З нагоди Всесвітнього дня радіо та телебачення управління М Н С спільно з обласною спілкою журналістів організувало для трудівників камер та мікрофонів інтелектуальний турнір у форматі гри «Що, де, коли». За перемогу боролися одразу три команди – обласного телебачення «Галичина», обласного радіо та команда рятувальників.
Було звичайно напружено, тому що команди вже підготовлені, команди вже раніше грали. Проте було надзвичайно цікаво. Для нас це новий досвід, нові знання.
За підсумками двох турів найбільше правильних відповідей на запитання знайшли працівники телебачення. Журналісти обласного радіо відстали від колег лише на кілька очок. Третє почесне місце посіли рятувальники, які проте змогли реабілітуватися на волейбольному майданчику. Збірна журналістів до останніх секунд вперто намагалась відбивати м'яч зі своєї половини поля, однак команда М Н С почувалася справжніми господарями гри. Проте гостей поразка не засмутила.
Граємо це в такому складі вперше. І взагалі я от не пам'ятаю, щоб журналісти часто грали в волейбол. Футбол так. Тому рахунок по грі і рахунок справедливий, а враження дуже класні.
Вкотре підтвердили той факт, що журналістська братія тримається команди не лише в своїй роботі, а й на полі, тому що завжди приємно відчувати підтримку, плече товариша. Спорт об'єднує і завжди приємно грати от в дружній, гарній компанії.
Із позитивними емоціями журналісти пообіцяли наступного року знову позмагатися з рятувальниками у спортивних та інтелектуальних турнірах.